Для того, щоб до текстового документу додати колонтитул, викликають пункт меню «Вигляд», в якому вибирають підпункт колонтитула. Після чого на екрані з'являється рамочка, обведена штрих-пунктиром, і панель інструментів для роботи з колонтитулами. Колонтитул – це є текст, довільний текст, який буде повторюватися на кожній сторінці. Наприклад, після того, як введено текст колонтитула, його можна форматувати або редагувати як звичайний текст. Тобто можна міняти йому накреслення, можна міняти йому розмір, можна міняти йому колір і інші параметри тексту чи абзацу. Для завершення роботи з колонтитулом потрібно натиснути кнопочку «Закрити» на панелі інструментів колонтитула або двічі класнути на сторінці за межами колонтитула.